Ще донедавна крос-кантрійної траси тут не було. Її з нуля підготували спеціально для змагань. Круті повороти, перепади висоти і болото. Подарунок від львівської погоди. Такі випробування чекають на зірвиголів у заїздах.
Контактная борьба у нас запрещена на квадроциклах. И плюс начиная, называется срезка. Ну, здесь срезать это нереально. Они будут ехать в канале, потому как есть бруствер из земли сделан, они будут соблюдать правила.
На пошуки гострих вражень вирушають і на потужних, однак легких машинах багі. Ними керують пілот і штурман.
Литровый двигатель, турбированный, сто тридцать лошадиных сил, полный привод. Ну, машинка подготовлена в основном для кольцевых гонок, для скоростной гонки в первую очередь. Соответственно, под это настройки всех подвески, амортизаторов.
Взаєморозуміння і злагодженості дій членів екіпажу – важливий фактор успіху.
Задача штурмана э, помогать э, пилоту, готовить его к поворотам, то есть подсказывать ему э, какие-то, ну, моменты трассы. Вот. Естественно, как бы поддерживать морально, потому что за э, полтора часа как бы в таком темпе пилот э, устает, он может где-то потерять бдительность.
Якщо поворот там дев'яносто градусів, я вже наперед знаю, як, з якою швидкістю мені до нього підійти. Так? Ну а далі вже сама техніка, сама техніка руління, це тренування.
Штучних бар'єрів для екстремалів не створювали. Достатньо виявилось того, що підготувала природа. На Львівщині такі змагання проводять вперше. Це найзахідніша точка за всю історію стартів. За боротьбою екстремалів стежить п'ятиразовий чемпіон України з авторалі Василь Ростоцький.
Всі автогонщики починають там з картингу. Тут такий, в зв'язку з тим, що у нас спеціалізованих картингових трас асфальтових, з ними проблема, а бездоріжжя і поганих доріг в нас достатньо. Це транспортні засоби, які дозволяють дітям і людям зрілого віку пробувати себе.
Після фінішу відчайдухи та їхній транспорт приймають душ подалі від траси. Тут учасники переводять подих.
Зразу, коли дощ почався, можна сказати, квадроцикл був вже неконтрольований, бо як на льоду. <laughs> Входили, от бачите, зараз сідушку згубив зразу, коли дощ, коли зловили обочину трошки. А так, то траса дуже класна.
На львівському етапі переможці зароблять двадцять три очки. Далі змагання у Сумах і Харкові. А фінальний тур хочуть провести знову у лабіринті Лева. Марічка Думич, Роман Миленький, двадцять четвертий канал.